Я нікому вреда не роблю і не буду робити.
У її безмежних блакитних очах наче все її життя і радість від першої зустрічі зі своїм майбутнім чоловіком, народженням дітей, далі тихе та мирне життя, старість, як вмить війна, бомбардування і знищення всього, що наживали роками, розлука з дітьми і незрозуміла старість у свої 80 з плюсом. Бабуся Олександра, переселенка з Вовчанська, у свої поважні роки була вимушена стати харків'янкою. Сюди її привезли волонтери. З собою навіть нічого не вдалося забрати через постійні обстріли. І попри це вона каже: слава Богу, що живі. І вона у Харкові.
Добре дуже. Хорошо. Но дома лучше. Ну, його вже нема в нас. Немає взагалі нічого.
Наскільки сумуєте за домом своїм?
Да, кожен день. Нема. І вже ми старі, вже не построїмо. Саме построїли з дідом. Думали, що на старості вже ми будемо, ну, нічого не купувати. Так, дом є, все є у домі. І городик маленький був. Ну, все було 6 соток. О, все сажала, синок. Все. І помидори, і картошку, і все хватало. І лук, <laughs> хоч цибулю. Все було. Не купували такого. Городина вся своя була.
Чергову зиму бабуся Олександра проведе у Харкові. Вона з дідусем мешкає у невеличкій, проте затишній кімнаті. Радіє, що тут про них дбають.
Всі хороші, всі привітливі, всі понімаючі. Всі хороші. Все хорошо. Тепло було цю зиму, ту зиму. Хорошо було. Ну, а зараз ще ж рано топити, тепло. Ми нічого не включаємо, то що жарко нам погано. А так як прохладніше лучше. І спиться хорошо, аби не тільки не стріляли. А так можна жити. Спасибо, що приютили нас. За все спасибо. Обращаються хорошо. І люди тут непогані. Дзвонять до мене, син дзвонить. І дочка. Діточкам своїм передаю. Доці Наталі привіт. І синку Сережки. Скучаю за вами. Не знаю. Скучаю дуже. Я вже сина не бачила 16 років.
Ну і все.
Історія пенсіонерів Олени та Миколи, які також з Вовчанська, чимось схожа. Все, що створювали для себе та своїх дітей, було знищено вмить.
Ми жили, ну, в 5 кілометрах від границі жили. Нам все це дуже було страшно. Центр города розбили в першу чергу. У нас ще дім був цілий, коли ми тут. Ще до 24-го року мая місяця. А з 9 на 10, як почалось, це ні минути покою не було, ні минути покою. Постоянно летіло, сверкало, взривалося, дома палали все. Ну, наш якось дом був ціленький. Ну, вже так як прожив він всю жизнь, родився в Волчанську, всю жизнь там прожив, сказав, я нікуди не поїду. Як не уговарювали діти, діти в нас, дитина виїхала в Харків, ще раніше, бо дитина в неї, наш внук інвалід, і вона там жила. Вона вговарювала: виїжджайте, виїжджайте, ну, папа наш сопротивлявся. Я тут родився, я тут крестився, я тут і помру. Ну, 13-го утром нас 10 часов вивезли. Ми приїхали в Харків, нам казали, що ми в другу страну попали по сравненню. Тишина, люди ходять, транспорт їздить, світ є, все є. До того ми жили без світу.
Згодом пенсіонери дізналися, що від їхнього будинку нічого не залишилось, його розбили снарядами. Тепер вони у свої роки будують своє нове життя тут, у Харкові.
Нас прийняли тут хорошо і приймають хорошо, і по сьогоднішній день. І люди тут місні, які жильці, ми общаємося з ними, допомагають нам, і комендант, і поможе, і дежурні там вещи ми скупилися, ага, якщо бачать, вже нам схватили, понесли. Ми, як би сказати, тут нас хорошо, я не проти, якби, допустим, нас тут оставили, і ми б жили тут. Що тут все, як би сказати, тесноте не в обиде. Комната в нас є, не так, як я кажу, других є, по много людей живуть в комнатах. Ну, ми вдвоєм живемо, наша комнатка, все, що нам ще треба? Переспати є де. Тепло є, десь тепер нам, бачите, утеплили, окна поміняли, отоплення поміняли. Нас все устраює. Не дома, звісно, дома лучше було, но все одно вже треба смиритися, і вже тут би я і жила. Харків вообще хороший город. Харків хороший город, да.
Місто-герой Харків прийняв величезну кількість вимушено переміщених осіб. Зокрема, в Новобаварському районі на сьогодні перебувають на обліку майже 18 тисяч Населення, з них 3 тисячі – це діти віком до 18 років. Ті люди, які втратили житло і були евакуйовані до нас з Вовчанська, з Куп'янського району, це 40 осіб, вони сьогодні проживають в одному з гуртожитків нашого району. Це здебільшого літні люди, найстаршому 93 роки, наймолодшому 16 років. Це люди, які потребують додаткової уваги, додаткової турботи, тому Харків сьогодні створює максимально умови для них, аби вони відчували себе майже як вдома. Звісно, що це не вдома, вдома завжди краще, але ми створили максимально всі умови, щоб їм було тут комфортно. Вони вже стали харків'янами, такими, як і ми з вами. Вони вже знають місто, знають, куди поїхати, що подивитися. Це люди щирі, відкриті, мають свої душевні травми, потребують підтримки. Першочергове ми надавали допомогу з відновлення документів, це і паспорти, коди, пенсійні посвідчення, картки банківські, допомагали відновлювати виплати, медичне обслуговування, звісно, ми першочергово робили їм за допомогою наших лікарів медичне обстеження, заключали договори на обслуговування. Ті особи, які потребували обслуговування в територіальному центрі, також взяли їх на облік. Основна послуга, яка надається сьогодні територіальним центрам для таких осіб, це придбання продуктів харчування, ліків. Були у нас родини, які приїхали навіть без речей, тому ми забезпечили їх і одягом. Одяг, ковдри, постільна білизна – усе найнеобхідніше, аби люди могли нормально, комфортно жити і забезпечити собі життєдіяльність. Ми робимо все, аби вони відчували себе як вдома, комфортно, затишно і по-харківськи.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.